Привіт, друзі! Знаєте, що сьогодні оце поки спускалися з гор, піднімалися. Знаєте, що подумав над такими речами? Знаєте, що як тільки ми проснулися, то знаєте, що нам вже повезло, тому що ми живі. І знаєте, можна вже сьогодні можна празднувати свій день народження, тому що ми сьогодні проснулися. І саме найцінніше те, що є в нашому житті, саме найцінніше сокровище — це наше життя. Тому, знаєте, треба цінити його і просто не проживати це життя наше даремно. І тому кожного дня лично для себе я зрозумів таку штуку, що треба прилагати зусилля для того, щоб робити своє життя кращим. А наше життя кращим робиться тоді, коли ми в першу чергу робимося краще. І ціль нашого життя — це бути щасливими. А знаєте, щастя, воно приходить тоді, коли ми навчаємося бути вдячними за те, що маємо, за те, що бачимо, коли ми навчаємося любити, любити своїх рідних, любити своїх ближніх і все те, що нас оточує. Тому, знаєте, наша земля, вона потребує дуже багато добрих і люблячих людей, які зроблять цей світ набагато кращим.